Першим з'являється на килимі Дмитро Пишков. І ось вибігає Сергій Козуб. Молодий, хороший спортсмен. Талановитий теж борець. Ну і от проти нього буде боротися Дмитро Пишков. Дмитро Пишков є досвідченим спортсменом. Приємно, що він продовжує боротися. Він є бронзовим призером універсіади, багаторазовим призером та чемпіоном міжнародних змагань. Козуб приїхав перемагати. Ми це розуміємо. Безумовно, буде Пишков боротися до кінця. У нього є сила, у нього є досвід, у нього є міць, і він все ще залишається небезпечним в партері. Є можливість у Сергія Козуба провести атаку. Тягне заднім Козуб. Буде кидок? Ні, кидок проходить на 4. 2 чи 4, якою буде оцінка? 2 бали. 2 бали Козубу зараховано. 0-3 стає рахунок на користь. Закарпатець виходить вперед. Пишков також є майстром партера. Йде вперед Пишков. Подивіться, що він робить. Так! 2 бали. Скорочує розрив Дмитро Пишков. Неймовірну боротьбу демонструє на цьому чемпіонаті Дмитро Пишков. 36 років цьому борцю, який представляє Полтавську область. Теж вчора отримав розсічення Пишков.
Надзвичайно сильний технічний спортсмен. І приємно, що Дмитро Пишков змагається, виходить на килим. І бачимо, яку боротьбу він демонструє. Переміг і Ельмара Нуралієва. Боротьба продовжується, 2-3 рахунок. Козуб попереду. Сергій Козуб є призером Європи серед борців до 23 років. Ми пам'ятаємо його боротьбу. І він помітно виріс, іде вперед. І вже буде вихід. Технічно зараз виходить і рівняє рахунок Пишков 3-3. Молодець, Дмитро. Досвід дає бій. Гідний бій проти сильного борця із Закарпаття. Робить підворот Козуб, але Пишков у відмінній фізичній і функціональній формі. І що, ще буде бал? 4-3. Вийшов за килим Козуб, така прикра помилка. Дмитро Пишков перемагає. Друзі, якщо Дмитро Пишков стане чемпіоном України, ми не будемо зараз говорити, перший період позаду. Не будемо забігати наперед. Бутхузі Карая, хороший спортсмен, друг Дмитра. І бачимо там Анатолій Каханєвич, тренер. Зараз Пишков налаштовує Дмитра на перемогу. Ну, бажаємо, друзі, хай переможе найсильніший, як то кажуть. 3 хвилини, друзі, залишається до закінчення. Сергій Козуб готовий до бою функціонально, фізично. Ви подивіться на його руки. Але і у Дмитра Пишкова все гаразд. З нервами, з підготовкою. Досвідчений борець, майстер боротьби в партері. Весь світ побачив боротьбу Дмитра Пишкова. Його, мені здається, його манеру боротьби в партері вивчають. Він так вміє тягнути. Його красиві кидки. Зараз заходить хрест, трохи несподівано. Хороша сила, величезний досвід у цього спортсмена.
Він скромний, порядний чоловік і прекрасний спортсмен. І те, що він робить, це, друзі, фантастика. Хочеться подякувати всім борцям, віковим спортсменам, яким вже 30 або за 30, таким як Цимбалюк, Пишков, Чернецький, Жабський, які виходять і так, знаєте, вони передають насамперед свій досвід. І що? Бал за активність здобуває Пишков, рахунок стає 5-3, тепер партер. Тепер треба вистояти в партері Козубу. Дмитро Пишков спокійно зараз починає свою роботу. Все ще небезпечною загрозою залишається для своїх конкурентів Дмитро Пишков. Заднім намагається він витягнути. Його, знаєте, він створений для партеру, він тягне ці сильні ноги. Кремезна спина, треба кидати, Дмитро! Стоїть на краю Пишков, готує атаку. Перехоплює захват і кидочок! Ну, не на 4, на 2 бали проходить виконання Пишкова, він збільшує розрив. Дмитра Пишкова дуже поважають борці, дуже поважають спортсмени, тренери за його працю, за його техніку, за його характер насамперед, вибачте, тримати себе в такій формі і зараз перемагати в фіналі чемпіонату України, коли тобі майже 40, це, друзі, не жарт. Це серйозна титанічна праця за плечима цього спортсмена. І ми, Дмитро, просто пишаємося і дякуємо тобі за боротьбу. Вся Україна просто це... Заходить хрест, 4 бали! Атака! Оце кидок у виконанні Козуба! І туше, туше, туше! Дмитро Козуб вириває перемогу, друзі. Фантастика! Дмитро Козуб вривається, бере захват, проводить кидок миттєво, блискавично. Оплески на адресу чемпіона. Дімі Пишкову ми дякуємо за його роботу, за його боротьбу, за його характер, але Козуб – це, безумовно, фантастика. Так яскраво увірватися. Ми зараз на повторі, можливо, дуже би хотілося побачити цей кидок. Дуже сильно. Подивіться на руки Козуба. Він просто став вдвічі більшим, вдвічі ширшим. Він не може повірити в свою перемогу. Вітаємо Сергія Козуба, вітаємо Івана Кукушкіна, його наставника. Це було фантастично. Давайте ще раз побачимо. Дивіться. 7-3 рахунок. Пишков попереду. Що робить зараз Козуб? Заходить хрест, вривається і кидок! Фантастичний кидок. Прогином на 4 бали і туше. Яскрава перемога у виконанні Сергія Козуба, чесно кажучи, несподівано і вражаюче. Вражаюче. І арбітр зразу фіксує туше. Друзі, фантастика.